Привіт, малята! Пропоную вам відгадати загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь, молодці! Діти, а які ще ознаки осені ви помітили? Про осінь сказали багато віршів за те, що дуже красива ця пора року. Поети добирали гарні вислови, аби висловити свої почуття. І хоча осінь трішки сумна пора року, але є в ній чарівність. Вітаю вас, малята! Я чарівниця осінь. І зараз прийшла моя пора. Знайомтесь, це осінній листочок. Привіт, малята! Дуже багато віршиків написали про осінь і про мене. Я хочу вас познайомити з віршиком Катерини Прилісної «Золота осінь». Я впевнений, що він вам сподобається. Тож слухайте уважно. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо й ніжно ходить. Вам сподобався цей віршик, малята? А який настрій у цьому вірші? Так, лагідний, ніжний, світлий. А як ви гадаєте, чи подобається автору така осінь? Так, подобається, бо, розповідаючи про осінь, автор вживає лагідні слова і красиві вирази. А якого кольору осінь у цьому віршику? Так, жовтого, помаранчевого і червоного. Малята, а я хочу вам прочитати ще один віршик.
Марії Познанської "Йдуть дощі".
Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Дощ найдовші нитки має, небо й землю він єднає. А цей віршик вам сподобався?
А який настрій в цьому вірші? Так, сумний. А чи подобається автору така погода? Ні, не дуже, бо він тричі повторює: йдуть, йдуть, йдуть дощі. А вам подобається така погода? Малята, а якого кольору погода в цьому віршику? Хто знає? Так, сірого, сумного і навіть чорного, малята. Вам подобається слухати віршики про осінь і про мене? А який найбільше вам сподобався? Молодці, малята, ви дуже гарно відповідали. Розкажіть, будь ласка, якою буває осінь? І які віршики ви знаєте про осінь? Мені буде дуже цікаво почути.
До побачення, малята, до зустрічі! Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До нових зустрічей! Бувайте!